Історія професійно-технічного училища № 44, що бере свій початок 8 лютого 1946 року і донині продовжує виховувати покоління справжніх майстрів своєї справи, фахівців для аграрної, будівельної, транспортної сфер та сфери обслуговування. Зокрема, це електромонтери, трактористи-машиністи, водії, кухарі, кравці, перукарі та представники інших необхідних професій. До 80-річчя відкриття навчального закладу в актовій залі Миргородського центру естетичного виховання відбувся урочистий захід, що об'єднав учнівську та педагогічну родину училища, а також почесних гостей у теплій і затишній атмосфері. Перед початком святкової частини всі присутні висловили щиру подяку Збройним силам України та вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць хвилиною мовчання. До присутніх у залі з теплим вітальним словом звернулася начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колебельнік.
Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, випускники, учні і гості, які приєдналися до святкування поважного ювілею 80-річчя Миргородського професійно-технічного училища номер 44. Дозвольте сьогодні від імені міського голови Сергія Павловича Соломахи, від імені депутатського корпусу передати вам найщиріші вітання. Ви гордість нашої громади. Протягом 80 років училище випускало тисячі кваліфікованих працівників. І саме ці випускники, ці молоді люди, переважна більшість з них залишалися жити і працювати в нашій громаді. Величезна подяка вам, педагогічний колектив, за те, що ви прививаєте любов і підвищуєте авторитет робітничих професій у молоді. Величезна подяка за досягнення педагогів закладу. Ми спостерігаємо за тим, як ви знову ж таки берете участь у різних конкурсах, перемагаєте і ділитеся досвідом на рівні області і за її межами.
Професійно-технічне училище номер 44 міста Миргорода сьогодні – це сучасний навчальний заклад, який гармонійно поєднує перевірені часом традиції, багаторічний досвід та інноваційні підходи в освіті. Училище готує фахівців не лише для кадрових потреб Миргородської громади і району, а для всієї Полтавської області та країни. Зі словами привітання до учасників заходу звернулася заступниця начальника Миргородської районної військової адміністрації Людмила Горобець.
У нас дві важливі події, які заслуговують на гордість. Ми сьогодні відмічаємо 80-річчя ПТУ номер 44. І друга подія сьогодні буде відкриття навчально-практичного центру. 80 років – це поважна дата.
І я хочу сказати, що це не просто історія навчального закладу, це історія багатьох поколінь майстрів, які своєю працею розвивали наш край. В кожному навчальному закладі, на мою точку зору, успіх залежить виключно від людей, від колективу, від тих, хто працює поруч з нами. Тож сьогодні я маю місію від імені Миргородської районної військової адміністрації, від імені Миргородської районної ради вручити почесні грамоти.
Разом із колективом училища цього дня святкову подію розділили численні партнери та друзі закладу, які, незважаючи на перешкоди, відвідали захід в онлайн-форматі, а також серед гостей представники органів державної влади та місцевого самоврядування, керівники департаментів, очільники територіальних громад, представники аграрного сектору, підприємств та організацій Полтавщини, з якими училище багато років пов'язує ефективна співпраця. У ході урочистостей працівників та студентів нагороджували подяками, почесними грамотами від міської, районної та обласної рад, а також на знак щирої підтримки підприємства та друзі закладу вручили теплі та знакові подарунки. Особливе місце в історії закладу посідають ветерани праці, люди, які віддали училищу десятиліття своєї професійної діяльності та зробили неоціненний внесок у виховання молодих спеціалістів. Серед них ветеран училища, заступник директора з навчально-виховної роботи у 1985-2022 роках Віктор Павлович Цибулько, а також ветеранка закладу, майстриня виробничого навчання Ольга Дмитрівна Василенко. Колектив закладу підготував для всіх ветеранів праці приємні подарунки за їх плідну і невтомну роботу.
Доброго дня, шановна училищна рідня і шановні гості. Так починався наш робочий день на лінійці в нашому закладі. Дуже приємно, що сьогодні зібралися гості, які прийшли підтримати наш навчальний заклад. Спасибі вам велике. Дійсно, промайнула історія. Сьогодні 80. А 50 років теж відзначали ми з цієї сцени, теж вітали нас. Життя продовжується. З святом вас, шановні наші колеги. Вітаємо вас від імені ветеранів, бажаємо здоров'я, мирного неба і творчої праці.
Дорогі колеги, гості, ветерани училища. Дуже хвилююся, важко говорити офіційно, тому хочеться сказати так, як відчуваю. Дивлюся на вас, колеги, і бачу не роки, а бачу своє життя. Пам'ятаю свій перший день в училищі, хвилювання, страх.
Зробити щось не так. Пам'ятаю перші слова нашого Олександра Степановича Біленка, нашого замдиректора, нині покійного, який тихенько підійшов і сказав: «Не переживай, все вийде». Я тоді не знала, що залишуся тут на десятиліття, що тут пройде моя молодість, училище стане для мене другою домівкою. Тут я вчилася бути педагогом та людиною. Низький уклін вам всім, педагоги, зі святом!
Протягом свого існування професійно-технічне училище № 44 неодноразово отримувало визнання на обласному та державному рівнях. Колектив та студенти мають чимало нагород, подяк і відзнак за внесок у розвиток професійної освіти, а випускники училища щодня підтверджують якість здобутих знань своєю успішною роботою. Також до щирих привітань доєдналися і студенти закладу, створивши креативний відеоролик.
Добрий день! Сьогодні в професійно-технічному училищі 44 міста Миргород велике свято. Нашому рідному училищі виповняється 80 років. Це день радості, подяки та визнання для всіх педагогів і працівників закладу. І на зв'язку моя колега Оксана, яка вже перебуває на місці події. Оксано, слухаю.
Слухаю. Добрий день! Це училище — справжня перлина нашого міста. Тут виховуються талановиті досвідчені спеціалісти, а педагоги та майстри виробничого навчання щодня допомагають студентам рости професійно та особисто. Атмосфера тут особлива – дружня, тепла і надихаюча. Ходімо! А зараз я беру інтерв'ю у студентів нашого закладу. У їхніх руках маленьке серце, символ любові до рідного училища. Це серце студенти передаватимуть з руки у руку разом із теплими словами, побажаннями та першими думками. Давайте дізнаємося, що вони хочуть сказати.
Шановна адміністрація училища, вам ваше слово подяки, адже ви закладаєте основу стабільної роботи та розвитку нашого закладу.
Завдяки вашим рішенням і щоденній праці училище впевнено рухається вперед вже 80 років.
Наші дорогі секретарі, справжні чарівниці училища. Ви знаєте, де знайти будь-який документ, як вирішити будь-яке питання і куди його спрямувати.
Другою частиною програми для глядачів анонсували ще одну важливу подію – відкриття навчально-практичного центру, де за сучасними європейськими стандартами готуватимуть трактористів-машиністів, слюсарів та водіїв. Завдяки стратегічному баченню та відповідальному керівництву училища заклад упевнено рухається вперед, зберігаючи найкращі традиції та впроваджуючи сучасні освітні підходи. А директор Миргородського професійно-технічного училища № 44 Анатолій Іванченко допомагає цим вдалим крокам лише примножуватися.
Знаходимося на території навчального полігону професійно-технічного училища номер 44. Перед цим ми з вами оглянули перелік техніки, який було отримано в рамках програми Facility. Дана програма фінансувала проект, в якому ми вийшли переможцями, одне з училищ, яке вийшло переможцями. Ця програма фінансувалася за рахунок субвенції, державної субвенції, обласної ради та співфінансування самого навчального закладу за рахунок спеціального фонду. В цілому за програмою було виділено 18 мільйонів, близько 7 мільйонів це була державна субвенція, близько більше 8 мільйонів обласна рада фінансувала і 2,5 мільйони це були кошти спеціального фонду самого навчального закладу, які були зароблені в процесі освітньої діяльності. За рахунок цих коштів було придбано комбайн, було придбано прицеп, було придбано цей прекрасний телескопічний навантажувач, який необхідний для здійснення освітнього процесу по підготовці за категорією Є.
Також навчальний заклад має значну кількість сільськогосподарського знаряддя для поверхневого обробітку ґрунту, посіву, збирання зернових культур та догляду за сільськогосподарськими угіддями. Завдяки створенню практичного центру планується відкриття нових категорій підготовки. Наразі заклад здійснює навчання за трьома категоріями – А1, А2 та Б1 – легкі, важкі трактори та комбайни. У перспективі передбачено розширення підготовки до 7 категорій.
Дана майстерня створена, відремонтована власними силами, десь 200 тисяч спецфонду пішло на оздоблювальний матеріал, це цемент, фарба, і близько 244 тисяч на інструмент, обладнання і додаткове обладнання, яке буде використовуватися в даній слюсарній майстерні. Слюсарна майстерня має три робочі зони. В цих робочих зонах планується розміщення сільськогосподарських агрегатів, інших засобів, на яких будуть діти здійснювати підготовку по ремонту, обслуговуванню та налаштуванню даного сільськогосподарського обладнання.
Протягом заходу глядачам також дарували свої емоційні та майстерні виступи художні ансамблі Центру естетичного виховання.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти В своїх руках несеш.
Професійно-технічне училище номер 44 міста Миргорода є важливою складовою розвитку аграрної галузі Полтавщини та надійною опорою регіону. Педагогічний колектив – це команда однодумців, для яких професійна освіта є справою життя. 8 десятиліть – це не просто дата, це життєписи тисячі випускників, сотні педагогів і велика історія щоденної праці заради майбутнього.